Привіт усім! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну косметичну новинку, яка мене дуже вразила. Так що, якщо вас цікавить ця тема, то продовжуйте дивитися. Сьогодні ми з вами поговоримо про один бренд, французький бренд, який називається Roger&Gallet. Це досить відомий французький бренд, який до зовсім недавнього часу займався виробництвом в основному гелів для душу, мила, кремів для тіла, піни для ванни, парфумована водичка для тіла. Але десь приблизно рік тому вони випустили нову лінійку для догляду за шкірою обличчя, яка називається Aura Mirabilis. Я вам в двох словах розкажу історію цього бренду, я підготувалася. Отже, десь у 18 столітті монахи створили еліксир, так званий, краси і молодості, який називався Aqua Mirabilis. Aqua з італійської мови перекладається як вода. Отже, цей еліксир, цю водичку вони створили, і вона була доступна лише найбагатшим того часу. І використовувалася ця вода для догляду за обличчям, за тілом. Вважалося, що вона дарує красу і молодість. Цей рецепт цієї Aqua Mirabilis був знайдений виробниками Roger&Gallet, і вони цей рецепт трішечки змінили, щось додали, щось забрали, заміксували і створили цю лінійку, яка зараз називається Aura Mirabilis. Лінійка ця збагачена 18 травами і ефірними оліями. Я не пам'ятаю всіх назв, я вам чесно зразу кажу. Ви можете подивитися на їхньому сайті, я його залишу, звичайно ж, в інфобоксі, де буде доступна вся інформація, там є на різних мовах. Як я особисто дізналася про цей бренд? Від однієї б'юті-гуру італійської, її звати Кліо. І вона розповідала про цю лінійку і розповідала з великим захопленням. Оскільки так сталося, що я побачила це відео якраз у момент, коли я була в пошуці нового догляду за обличчям, тому що я довгий час користувалася однією косметикою, французьким брендом, і шкіра моя вже звикла до нього. Далі в мене був теж період корейської косметики. Мені потрібно було щось новеньке, щось свіженьке. Зараз пройшов, напевно, тиждень, може півтора, як я користуюся цією косметикою, але я у такому шаленому <laughs> захваті, що я просто не змогла далі чекати, я захотіла зразу поділитися. У мене шкіра змішаного типу, І вона останнім часом в мене з'явилися невеличкі проблеми, невеличкі зони ось тут, я не знаю, на лобі, підборіддя, кругом носа, де шкіра була дуже зневоджена. Вона ніби і змішана, але в той же час зневоджена. Тобто я взагалі не знала, як мені привести її у порядок, якщо чесно, після зимового періоду. Зараз якраз весняний такий авітаміноз, можна сказати. І мені потрібно було щось таке зволожуюче. І ще один величезний-величезний плюс цих продуктів, що вони надають шкірі сяйва. От дійсно сяйва, не жирного якогось такого блиску, ніби смальцем намазані. Англійським словом можна передати glow. От саме оцей glow, ця лінійка, ці продукти і надають моїй особисто шкірі. Я сьогодні перед вами абсолютно без макіяжу. У мене на обличчі немає тонального крему, ніяких взагалі тональних продуктів. У мене лише намальовані очі і брови. Під очима в мене теж нічого немає. Тому що я хочу вам показати, як я використовую ці засоби. Я купила три продукти. Один, два, три. Взагалі лінійка складається з чотирьох. Ще є гель-маска для вмивання. Я не купувала гель-маску, тому що в мене свій є засіб для вмивання, який мене влаштовує. По порядку. Це тонік. Він взагалі-то називається Beauty Vinegar. Оцет, оцет краси. Тут є оцет, яблучний оцет. Але не лякайтеся, цей яблучний оцет абсолютно не пахне погано, так як пахне оцет, і не сушить, не стягує шкіру у ні в якому разі. Цей тонік, він навпаки дуже освіжаючий і, як можна сказати, шліфуючий трішечки. Так? Він відшліфовує шкіру від нерівностей, допомагає звузити пори, де потрібно. Як ви бачите, сам продукт двохфазний, тобто перед тим, як його наносити, його потрібно добренько змішати. Можна наносити на ватний диск. Я наношу також на руки, розтираю і наношу на обличчя. Зробимо трішки масажик. Запах божественний. Ароматерапія, спа на дому. Далі, після цього тоніка наноситься серум Double Extract. Його теж перед нанесенням треба змішати.
Ось, змішаємо. Дуже зручний дозатор. Його виливається на долоню рівно стільки, скільки треба. Наносимо. Можна також під очі. Якщо у вас є трошечки часу зранку або ввечері, подаруйте собі невеличкий масаж по масажним лініям. Цей серум – це на даний момент мій улюбленець з цієї лінійки. Дарує шкірі надзвичайну, надзвичайну м'якість, шовковистість. Також він коригує невеличкі зморшки, якщо у вас є якісь нерівності, пігментні плями з віком з'являються. І виробники Roger&Gallet обіцяють, що цей серум коригує всі ці дефекти. Останній продукт, який у мене є з цієї лінійки, це крем. Цей крем називається Legendary Cream. Взагалі цей крем, він іде для нормальної шкіри. Є в них ще також флюїд для жирного типу шкіри і також ще один бальзам для сухої, такої зневодженої, змученої шкіри. Я купила цей, скажімо так, золоту серединку. Як ви бачите, консистенція крему досить густа, але він не жирнить зовсім. Оптимальний варіант для мене. Взагалі-то краще його набирати з шпательочком. Я його забула в ванні, так що я наберу тут пальчиком. Стараємося масажувати вверх, тому що з віком гравітація тягне наше обличчя вниз. Ми цього не хочемо. У цей крем входить екстракт фьордалісу. Вибачте мене, якщо я помиляюся з відмінням цієї рослини. І, як вважалося в давнину, фьордаліс, він мав відновлюючі властивості і коригував всі нерівності шкіри. Це мій ритуал. Я вам показала, як я використовую всі ці три продукти. Єдиний мінус для мене цієї лінійки, що у них немає крему під очки. І тому я використовую інший засіб. Я надіюся, що це ненадовго, що все-таки виробники Roger&Gallet випустять якийсь засіб, якийсь крем для шкіри кругом очей. Я думаю, що це буде ще один їхній величезний успіх. На жаль, в Україні поки що офіційно не представлені продукти Roger&Gallet. Їх можна поки що купити лише в Європі, але у деяких інтернет-магазинах я бачила, що вже щось є, тобто вже, напевно, потрішки вони йдуть також на ринок. В нас продукти Roger&Gallet продаються в аптеках. І я знайшла один сайт, одну аптеку онлайн, яка відправляє продукцію також і в Україну. Я залишу назву десь отут, і, звичайно ж, у інфобоксі. І якщо ви зацікавлені у придбанні цих продуктів, можете зазирнути. Підсумовуючи, що можу сказати? Я дуже-дуже вражена, я дуже вам раджу, якщо у вас є можливість, якщо будете десь на канікулах в Європі, зазирніть, якщо побачите, купіть, спробуйте хоча б один продукт, а і далі можете вже вирішувати, чи вам воно подобається, чи ні, брати всю лінійку чи ні. Якщо порівняти, наприклад, шкіру з рослиною, ця лінійка Aura Mirabilis – це як жива вода. Особисто мені ця лінійка дає саме такі відчуття і емоції. Бажаю вам цвісти і пахнути як квіточки, бути завжди молодими і прекрасними. І побачимося з вами у наступному випуску. Па-па!